Доброго ранку, ми з України. Значить, мікрозелень моя. Все хотіла зняти її при світлі, але світло дають по дві, по три години, не встигаю. Значить, мікрозелень росте, трошки поганенька, не така, як, звичайно, треба було б, але росте. Головне, що вона росте. Ось дивіться, це огіркова трава. Це яка гарна. На смак, ну, я куштувала, ну, мені так, по-середньому. Подивимося, як то, поки що буду її давати як пробну. Просто спробувати, що люди скажуть, кому як сподобається, не сподобається. От, горох, дивіться, який. Шикарний. Шикарний горох, смачний. Зараз буде йти на зріз, я вам зніму, як я буду зрізати. Йде на зріз, йде людям на салатики. Ось так. Бачите, що у мене робиться? От. Не топиться, отоплення немає. І ось така біда, тому що вологість. Велика вологість, це все мокре, повідкривала вікна. Трошки світло було, значить, ось бачите, яка температура? вісімнадцять і чотири. Дубарь. Так. Але ще більш-менш могло бути і хуже. Значить, редиска теж, теж гарна піде. Он санго. Бачите, фіолетова теж буду зрізати, поснімаю її поближче. Ось Чайна Роуз. Так, тут десь червона. А, ні, оце Чайна Роуз, ось розовенька, а це червона. Просто погано видно, треба її витягти. Це зелена. Ось така зелена редиска. Ну, от гірчичка, дивіться. Гарненька. При таких умовах, <laughs> як воно в мене росло. Дивіться, а це соняшничок. Ось це все я пострушую, просто я не струшувала, не, не чіпала його. Ось це все струшується, і там, бачите, листочки хороші. Це треба пострушувати ось ці ось всі зернятка, ось бачите. От. Ось такий соняшничок. Все зелене, тьфу-тьфу-тьфу.
зелене, не жовте. Бачите, при тому, що світло, я ж вам кажу, дають по два-три часа, а відключають на п'ять-шість по-різному. Буває на всю ніч. От. Підсвічую, коли є світло. Тобто у мене і вночі горить, коли є світло, тоді і світе. От я його не вимикаю, світло включили, в мене включилося світло на стелажі. Ось так. Ну, все одно я довольна. Дуже переживала, думала, все пропаде, багато насадила. От. Ну, ось так, якось так. Все добре. Ну, Мері, звичайно, не знаю, як буде. Мері не знаю. Ситуація не дуже. Це огіркова трава. Ось така вона в мене. Це я буду чекати велику рослину. Значить, кислиця немає. Не знаю навіть, буде, не буде, чекаю. Може, їй холодно, може, я не знаю, буде поки стояти. Огіркова пролізла ось так. Мері. Мері ось така ситуація. Їй потрібно світло. Трошки вона щось там, он, листочки навіть червоніють трохи. Але, не знаю, їй треба світло, буде, не буде. Поки росте, там подивимось. Ну, щось є. Тянеться, звичайно. Будемо дивитися. Так, значить, показую з розряду, що не вийшло. Ось це портулак, бачите? Саджала на коврики. От. Ось таке виросло. Вже толку не буде, а це таке воно і буде, не годиться. Значить, ще спробую я портулак посадити на вату, на ось таку вату, на довготривале вирощування, щоб були листочки. Спробую. От, а на коврику ні. Ось це не годиться. Це не зелень, це таке. Я навіть не коштувала, який він. Ну, це такий. Таке вирощування ні. Так. Ось зараз пакую, це горох. Значить, такі упаковочки по сто грамів. Ось зрізаю, пакую, ось дивіться. Ось такий горошок. А хто тут гризе? Тобі смачно?
Да.
Діти дуже люблять таку смачну мікрозелень. Ось такий горошок. Ось все на віси, на вагу.
Ось зрізаний, бачите? Потім покажу коріння, зараз не достану, воно тут так, ось бачите? Ось таке коріння. Повинно бути чистеньке. Це ось коврик видно, бачите, тут коврик ось зверху, а це все коріння з-під низу наростає. Ось таке біленьке, чисте, гарне. Коли чисто і нормально водичкою поливаєш, то завжди таке. Ось горошок. Це е, чому ось такий є у мене <laughs> трошки витягнутий горошок? Це, напевно, із-за світла, браку світла, ось деякий, тому що якщо нормальне світло, то він весь іде отакий рівненький. Це щось в мене трошки. Ну нічого, він все одно смачний, класний, я куштувала, це не брак. Ось такий, бачите, у мене вусатий горошок. Ще мені дали на пробу сахарний, солоденький. Ще я його не саджала. Посаджу, попробую, що воно таке. Ну, в основному я беру вусач, вусатий такий. Ось так. Так, дивіться, ось моя огіркова травичка. Ось така вона. Гарненька. Так, а це редисочка в зрізі. Ось така тут трьох кольорів. Ось фіолетова, зелена, крас, червона і рожева. Ось так. Ось така в зрізі. А тут я вирішила трошки приложити фото, як я собирала мікрозелень. Ось такий гарненький горошок. Це закази. Ось такий соняшник. Це огіркова трава. Ось така вона гарненька. Це редиска. Так, дивіться, що в мене є. Ось. Вже столик трошки підмерз. Ось дивіться, яка редисочка. Ледь руки не одморозила, поки її рвала. У нас мінус один, вночі мінус чотири десь так. Ось дивіться.
Оце така редиска. Може рости навіть при мінус чотири. Ось така красавиця. І вона повна, щоб ви понімали. Зараз розріжу. Дивіться. Ось така. Я коли різала, вона навіть аж хрустіла. Хрускіт такий. Ой, впала. Ось така, бачите, повна. Класна редиска. Ось така вечеря мікрозеленіста. Світла нема. Ось у нас фонарик і мікрозелень. Ось наша бусинка. Буся. Вона теж полюбляє мікрозелень. Он як топче. Погано видно, бо все під фонарик робимо. Ось така вечеря мікрозеленіста. Світла нема. Ось у нас фонарик і мікрозелень.